День сімнадцятий. Біблія. Перша книга Мойсея, Буття. У попередніх розділах втеча Якова від Лавана, заповіт Лавана із Яковом, не усвідомлюючи, Яків наводить прокляття на Рахиль, приготування до зустрічі з Ісавом, боротьба Якова з Богом та нове його ім'я Ізраїль. Розділ тридцять третій. Підвівши свої очі, Яків побачив, ось наближається Ісав, а з ним чотириста чоловіків. Тож він поділив дітей між Лією, Рахиллю та обома їхніми служницями, після чого поставив невільниць і їхніх дітей спереду, за ними Лію з її дітьми і останніми Рахиль з Йосифом. Сам же пройшов вперед і став перед усіма ними. Перш ніж наблизився до свого брата, він сім разів вклонився до землі. Ісав побіг йому назустріч, обняв його, впав йому на шию і поцілував його. Вони обидва заплакали. Підвівши свої очі і побачивши жінок і дітей, Ісав запитав, хто вони тобі? Той відповів, діти, якими Бог обдарував твого слугу. Тож підійшли невільниці зі своїми дітьми і вклонилися. Підійшла Лія зі своїми дітьми і теж вклонилися. А наостанок наблизились Йосиф з Рахиллю і вклонилися також. А що це були за табори? Запитав Ісав, які я раніше зустрів. Яків же відповів, це щоб знайти милість в очах мого володаря. Та Ісав сказав, я маю багато, мій брате, нехай твоє залишається з тобою. Але Яків наполягав, ні, благаю, якщо я дійсно знайшов милість у твоїх очах, то прийми цей подарунок з моїх рук. Адже я побачив твоє обличчя, наче б хтось побачив Боже обличчя, настільки приязно ти зустрів мене. Тому прийми мій щирий дар, який я тобі приніс, тому що до мене Бог виявив своє милосердя, і в мене є все. Яків наполягав, і той прийняв. Ісав сказав, що ж, рушаймо в дорогу, я піду попереду. Але Яків заперечив йому, володар мій бачить, що в мене малі діти, а вівці й корови в мене дійні, тому якщо їх підганяти, то в один день загине вся худоба. Тож нехай мій володар поспішить попереду свого слуги, а я піду поволі, залежно від складності моєї подорожі і відповідно до ходи дітей, доки не прийду до мого володаря в Сеїр. Ісав же сказав, то, може, я залишу з тобою декількох з тих людей, які зі мною. Навіщо це? Відповів Яків. Досить того, що я знайшов милість в очах мого пана. І повернувся Ісав у той же день своєю дорогою до Сеїру. Яків же подався до Сукота. Він побудував там собі житло, а для своєї худоби зробив криті загони, тому й назвав те місце Сукот, тобто курені або намети. Подорожуючи далі з Падан Арама, Яків щасливо прибув до міста Сихема, що в ханаанській землі, й отаборився перед тим містом. За сто кісет срібняків він купив у Гамора, Сихемового батька, частину поля і поставив там свій намет.
Він також спорудив там жертовник і закликав до нього, до Бога, Бога Ізраїлю. Розділ тридцять четвертий. Одного разу Діна, дочка Лії, яку вона народила Якову, вийшла, щоб познайомитися з дочками тієї місцевості. І побачив її син Гамора Сихем, гівієць, володар того краю. Він взяв її, спав з нею і зґвалтував її. Серце його прив'язалося до Діни, дочки Якова. Він покохав дівчину і потішав її серце. І просив Сихем Гамора, батька свого, кажучи: «Візьми мені цю дівчину за дружину». Яків довідався, що той збезчестив його дочку Діну, але сини його були з його худобою на рівнині, тож він мовчав, поки вони не повернулись. У той час Гамор, батько Сихема, прийшов до Якова, аби переговорити з ним. Повернулись з пасовиська сини Якова. Коли вони почули, що сталося, то засмутилися ці мужі і запалали сильним гнівом, адже від того, що Сихем переспав з дочкою Якова, на Ізраїля впала велика ганьба, а того не повинно бути. Тому звернувся до них Гамор зі словами: «Мій син Сихем закохався у вашу дочку, тож віддайте її йому за дружину. Порідніться з нами, ваших дочок видавайте за нас, а наших дочок беріть собі. Вся країна перед вами, тож живіть з нами, оселяйтеся, торгуйте на ній і набувайте її у власність». А Сихем сказав її батькові та її братам: «Якби мені знайти милість у ваших очах, я віддав би усе, що лише мені скажете. Призначте якнайбільший викуп і весільний подарунок, що лише скажете мені, я дам. Але дайте мені цю дівчину за дружину». Сини ж Якова підступно відповіли Сихему та його батькові Гамору, а говорили так, тому що той збезчестив їхню сестру Діну. Вони сказали їм: «Не можемо виконати цього вашого прохання і дати нашу сестру чоловікові, який не обрізаний, бо це для нас ганебно. Ми лише в такому випадку погодимося з вами, якщо ви станете такими, як ми, коли кожному з вас, чоловіку, зробите обрізання. Тоді будемо віддавати наших дочок вам і брати ваших дочок собі. Оселимося серед вас і будемо як один народ. Коли ж не послухаєте нас щодо обрізання, то заберемо нашу дочку і підемо геть». Сподобалися їхні слова Гамору і Сихему, Гаморовому сину, тож не зволікав юнак з виконанням такої вимоги, оскільки був у захопленні від дочки Якова. Він же був найславніший з усіх у домі його батька.
Тому Гамор і його син Сихем пішли до брами їхнього міста і звернулися до людей свого міста зі словами: «Ці люди миролюбні щодо нас, хай поселяються на землі й торгують на ній, країна перед ними простора. Будемо брати їхніх дочок собі за дружин, а наших дочок віддаватимемо їм. Але лише в такому випадку погодяться з нами чоловіки, щоб жити з нами і стати одним народом, коли в нас буде обрізана кожна людина чоловічої статі, як обрізані вони. Тож хіба їхні стада, їхні маєтки і вся худоба не стануть нашими? Нам потрібно лише погодитися з ними, і вони оселяться з нами». Тому усі, що ходили брамою того міста, послухалися Гамора та його сина Сихема, і був обрізаний кожний чоловік з усіх, що проходили брамою того міста. А на третій день, коли всі представники чоловічої статі були ще хворими, два сини Якова, Дінині брати, Симеон та Левій, взяли кожний свого меча, безпечно ввійшли до міста і повбивали всіх чоловіків. Гамора і його сина Сихема також вбили вістрям меча, забрали з дому Сихема Діну і пішли. Сини Якова пройшлись по вбитих і пограбували місто, а все через те, що ті збезчестили їхню сестру. Вони забрали їхніх овець, їхніх волів і їхніх ослів, усе, що було в місті, а також усе, що було на рівнині. Усіх їхніх дітей і їхніх жінок взяли у полон, а все їхнє майно, що було в домах, розграбували. Після цих подій Яків сказав Симеонові та Левію: «Ви на мене накликали нещастя, так що я став ненависним для мешканців цього краю, ханаанців та перізейців. Людей у мене мало, тож вони виступлять проти мене і знищать, загину я і мій дім». Вони ж відповіли: «А як він посмів поводитися з нашою сестрою, як з повією?» Притчі Соломона. Розділ сьомий. Сину мій, бережи мої слова, заповіти мої заховай у себе, зберігай мої настанови й мої повчання, як зіницю свого ока, і будеш жити. Прив'яжи їх до своїх пальців, напиши їх на таблиці свого серця, скажи мудрості, ти моя сестра, а розум назви своїм приятелем, аби вони вберегли тебе від іншої жінки, від чужої, яка підлещується своїми звабливими словами. Якось я дивився у вікно свого дому. Крізь грати вікна я побачив ще недосвідчених.
Серед молодих людей зауважив нерозважливого юнака, який проходив перехрестя вулиць і повернув у напрямку її дому. Це було в сутінках вечірньої пори і настанні темряви чорної ночі. Аж ось назустріч йому вийшла жінка в одязі повії з підступним серцем, галаслива й настирлива, таким удома не сидиться, то вона якийсь час чатує на вулиці, то знову на майдані або на розі перехрестя вулиць. Вона схопила його, поцілувала і з безсоромним виразом свого обличчя заговорила до нього. У мене мирна жертва, сьогодні я сповнила свої обітниці, тому, жадаючи тебе, я вийшла тобі назустріч і знайшла тебе. Я прибрала свою постіль килимами, прикрасила барвистими єгипетськими покривалами, спальню свою запашила мирою, алоє та корицею. Заходь, будемо насолоджуватися любов'ю аж до ранку, забавляючись коханням. Адже мого чоловіка немає вдома, позаяк він подався в далеку дорогу. Взяв він із собою торбину з грошима, тому повернеться додому не раніше дня повного місяця. Своїми звабливими словами затягла його, заманила його своїми облесливими устами. Він відразу ж пішов за нею, подався, наче віл на заріз, як нерозумний звір у розставлену пастку. Поки стріла не прошиє його печінку, він спішить у сельце, наче пташка, не усвідомлюючи, що йде на загибель. Тож тепер послухайте мене, діти, будьте уважні до слів моїх уст. Хай твоє серце, сину, не збочує на її дороги, не блукай її стежками, адже багатьох вона вже повалила пораненими, чимало сильних погублені нею. Її дім – це дорога до Шеолу, що провадить до покоїв смерті. Свята Євангелія від Матвія. У попередньому розділі фарисеї та садукеї вимагають ознаки неба, застереження від фарисейської закваски, учні визнають Ісуса Месією, Ісус говорить про своє страждання, смерть і воскресіння, Син людський прийде у славі. Розділ сімнадцятий. Через шість днів Ісус бере Петра, Якова та його брата Івана і виводить їх самих на високу гору. І він преобразився перед ними. Обличчя його засяяло, немов сонце, одяг став білий, немов світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Озвавшись, Петро сказав Ісусові: «Господи, добре нам тут бути. Коли хочеш, поставлю тут три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Поки він говорив, ясна хмара оповила їх, і з хмари пролунав голос: «Це є мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте».
Почувши це, учні попадали до лілиць і дуже злякалися. Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: «Підійміться і не бійтеся». Підвівши свої очі, учні не побачили нікого, крім одного Ісуса. Коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм, говорячи: «Нікому не розповідайте про видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих». І учні запитали його, кажучи: «Чому книжники говорять, що спочатку має прийти Ілля?» А він, відповідаючи їм, сказав: «Ілля справді прийде і все приготує. Проте кажу вам, що Ілля вже прийшов, та його не впізнали, але зробили з ним те, що хотіли. Так і Син людський має від них постраждати». Тоді учні зрозуміли, що він говорив їх про Івана Хрестителя. Коли вони прийшли до людей, то до нього підійшов один чоловік і, впавши йому до ніг, каже: «Господи, помилуй мого сина, бо він сновида і тяжко страждає, часто кидається у вогонь і часто у воду. Я привів його до твоїх учнів, та вони не змогли його оздоровити». А Ісус сказав у відповідь: «О, роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки терпітиму вас, приведіть мені його сюди». І погрозив йому Ісус, і біс вийшов з нього. Тієї ж миті юнак одужав. Тоді учні, прийшовши до Ісуса, який був на самоті, запитали: «Чому ми не змогли його вигнати?» Він сказав їм: «Через ваше маловір'я. Запевняю вас, коли будете мати віру, як гірчичне зерно, то скажете цій горі: перейди звідси туди, і вона перейде, і нічого не буде для вас неможливого. Цей же рід не виходить інакше, тільки молитвою і постом». Коли вони зібралися в Галилеї, Ісус сказав їм: «Син людський буде виданий у руки людям, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне». І учні дуже засмутилися. Коли вони прибули в Капернаум, наблизилися збирачі дидрахм, податок на святиню, до Петра і запитали: «А ваш учитель заплатить дидрахму?» Він відповідає: «Так». А коли увійшов до хати, випередив його Ісус, промовивши: «Як тобі здається, Симоне, з кого земні царі беруть данину чи податок? Зі своїх синів чи з чужих?» Коли той відповів: із чужих, то Ісус сказав йому: «Отже, сини вільні. Але щоб ми не спокусили їх, піди до моря, закинь вудку, візьми рибу, яка першою попадеться, і, відкривши її рота, знайдеш статир, дві дидрахми. Візьми його і дай їм за мене та за себе».